Друзі, всім привіт! Роблю каретну стяжку і покажу, як я це все розмічаю. Зараз я перемикну камеру, тому що каретних тяжок буває багато і по-різному потрібно розмічати. Я вам покажу простий варіант. Ну, може він не простий для кого, але все одно. Є в нас, наприклад, отака довжина. Тут два метри. Я з обох сторін откидаю, наприклад, по десять сантиметрів. Ну, плюс-мінус. Наприклад, бачимо десять сантиметрів. І роблю квадрати. Наприклад, мені на два метри треба десять штук. Там десять штук, образно беремо двадцять сантиметрів. Наприклад, тут в мене виходить двадцять два. Ви вже собі берете, скільки у вас довжина. Ну, давайте тут покажу. Це в нас менше, але все одно воно так само бачимо. двадцять сантиметрів, але тут виходить раз, два, три. І на цьому все. Але одне що, отут у нас менше. Тут в мене десять сантиметрів, а тут вийшло сім. Тому що я його трошки звужив, щоб в мене тут однакові квадрати були. Там воно нічого не буде, як сантиметр два ви можете звужити, тому що тут уже не, не бажано його робити менше. І далі я покажу, як я його розмічаю. Зараз беру, наприклад, від краю, ось бачимо, ставлю сім сантиметрів. Поставив. Ну і само собою, отак на другому краю, також сім. Ну і аналогічно з цієї сторони. Так, зараз я поставлю камеру, щоб було краще.
Так, це ми розмітили. І тепер покажу, можна сказати, саме цікаве. Тут як розмічаємо, зараз бачив двадцять один. Посередині я роблю десять з половиною. Тепер у нас є центр. Центр для чого? Щоб ми бачили отак, який має бути квадрат. Так як ось з цього вугла буде йти на цей, і так само на цей. І тепер аналогічно сюди. І якщо ми зараз лінійку покладемо так до цієї сторони, отако, і в нас вже буде вугол. Зараз я покажу. Тільки мені буде, напевно, невдобно. Я зараз поставлю камеру і покажу. Я все показувати не буду. Я тільки так, щоб було все дуже просто. Ну, а тут аналогічно. Воно все сходиться рівненько. Отак воно, друзі, виходить. Я думаю, далі немає потреби це все показувати. Так, все розмічаємо. І в нас виходить рівненькі отакі квадратики. Там, наприклад, п'ятнадцять з половиною на п'ятнадцять з половиною. І в нас буде видно, де потрібно буде сверлити отвори. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут уже, я думаю, нічого важкого для вас не буде. Так що, кому було цікаво, хто буде таким займатися, користуйтеся, бо якщо ми робимо вже, наприклад, ширшу каретку там до метра, то там вже трошки по-іншому йде розмітка. А тут у нас ширина, виходить, зараз я вам тридцять сім сантиметрів. тридцять сім сантиметрів такі куски. Тому що тут інакше ви не зробите. Гудзики у нас отут будуть, посередині, ну і по краях. Можна сказати, три гудзики. Так що якось так. Всім дякую за увагу, покедово і пока.